З робочим візитом 12 червня Житомирщину відвідав голова Державного агентства земельних ресурсів України Сергій Рудик. Разом з головою облдержадміністрації Сидором Кізіним і начальником головного управління Держземагентства у Житомирській області Максимом Бугайчуком Сергій Рудик завітав до Бердичева, де 52 мешканцям міста урочисто вручили документи, що посвідчують право власності на земельну ділянку для ведення особистого сільського господарства. Після чого на брифінгу для журналістів голова Державного агентства земельних ресурсів розповів, що у його управлінні вже працює безкоштовна гаряча лінія «Зупинимо корупцію разом» за телефоном 0800 301 071. Сергій Рудик взяв під особистий контроль кожне звернення громадян. За його словами, усі заяви належним чином документуються і жодна не залишиться поза увагою.
Суть ініціативи полягала в тому, щоб надати сім'ям наших військових, і строковиків, і добровольців, які сьогодні захищають кордони нашої держави на Сході, їх сім'ям запропонувати земельні наділи під ведення особистого селянського господарства, під садівництво, під дачне будівництво. І таким чином хоча б якось трохи компенсувати ті ризики, не знаю, ті затрати, все те, що вони роблять сьогодні заради кожного з нас.
Начальник головного управління Держземагентства у Житомирській області Максим Бугайчук наголосив, що головний пріоритет у роботі управління – дотримання норм чинного законодавства. З цією метою проводиться роз'яснювальна робота з керівниками районного рівня та надаються фахові консультації усім, хто звертається.
Зі своєї сторони намагаємося допомагати і іншими методами, якщо потрібна якась допомога, я маю на увазі на рівні районів. От. Це було проведено і на сьогоднішній день воно вже працює. Крім того, зроблено аналіз тих документів, які надійшли до Держземагентства, і на сьогоднішній день десь по якимось причинам стримувалися і не погоджувалися. І вже близько 200 наказів було прийнято зі сторони головного управління, щоб цю трошечки ситуацію покращити і щоб зняти трошки соціальну напругу.
На Житомирщині вже розпочали роботу по передачі земель сім'ям загиблих військовослужбовців Збройних сил України та родинам загиблих на Майдані. Яна Черпицька, Олександр Зущик, телеканал СК.